Правила дорожнього руху України. Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. Пункт 2.1. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, реєстраційний документ на транспортний засіб для транспортних засобів Збройних сил, Національної гвардії, Держприкордонслужби і Держспецтрансслужби, Держспецзв'язку, Оперативно-рятувальної служби, цивільного захисту, Національної поліції, Служби безпеки, Управління державної охорони, технічний талон. У разі встановлення на транспортних засобах проблискових маячків та або спеціальних звукових сигнальних пристроїв, дозвіл, виданий уповноваженим органом МВС, а у разі встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на великогабаритних та великовагових транспортних засобах, дозвіл, виданий уповноваженим підрозділом Національної поліції, крім випадків встановлення проблискових маячків оранжевого кольору на сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує 2,6 метри. На механічних транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби, транспортних засобах спеціального спеціалізованого призначення та на транспортних засобах з розпізнавальним знаком «Діти». На маршрутних транспортних засобах схему маршруту та розклад руху, на великовагових і великогабаритних транспортних засобах та транспортних засобах, що здійснюють дорожні перевезення небезпечних вантажів, документацію відповідно до вимог, встановлених законами України про автомобільний транспорт, про дорожній рух та про перевезення небезпечних вантажів. Далі спеціальні правила. Чинний страховий поліс, договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів на електронному або паперовому носії, відомості про який підтверджуються інформацією, що міститься в єдиній централізованій базі даних щодо обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, або страховий сертифікат «Зелена картка» на електронному або паперовому носії, виданий іноземним страховиком відповідно до правил міжнародної системи автомобільного страхування «Зелена картка». У разі встановлення на транспортному засобі розпізнавального знака «Водій з інвалідністю», документ, що підтверджує інвалідність водія або пасажира, крім водіїв з явними ознаками інвалідності або водіїв, які перевозять пасажирів з явними ознаками інвалідності.